Українські інженери продовжують працювати над розробкою нового озброєння для ЗСУ та активними темпами розвивати вітчизняну оборонну промисловість. У цьому відео ми розкажемо вам як про вже діючу зброю і техніку, яка вже поступила на озброєння у сили оборони, у тому числі нові далекобійні ракети, так і про перспективні українські розробки і прототипи в мілітарній сфері. Вітчизняний бойовий модуль «Serdar». «Serdar» – це універсальна дистанційно керована та стабілізована система озброєння, створена українським підприємством «УкрОборонПром» спільно з турецькою компанією «Аселсан». Основним озброєнням бойового модуля є мобільна версія високоточного протитанкового комплексу «Скіф» з двома або чотирма пусковими установками РК-2С, озброєними ракетами. Ці високоточні українські ракети калібру 130 мм здатні знищувати ціль на відстані 5 кілометрів та пробивати броню завтовшки 800 мм за динамічним захистом. Також система озброєння оснащена двома кулеметами калібру 12,7 та 7,62 мм. Окрім цього, на бойовому модулі можуть бути встановлені пускові установки з ракетами РК-2М калібру 152 мм. У такому разі дальність польоту керованої ракети становить 5,5 км, а пробиття збільшується до 1100 мм за динамічним захистом. Завдяки малій вазі бойовий модуль може бути інтегрований у різні типи бойових транспортних засобів, значно підвищуючи їх боєздатність. Нова система управління вогнем дозволяє з високою точністю виконувати усі бойові завдання зсередини транспортного засобу. Український всюдихід «Номед» або «Кочівник». Кочівник – це український універсальний всюдихід компанії «Медномед». Всюдихід «Амфібія» має підвищену прохідність і плавучість. Всюдихід комплектується турбодизелем «Камміс» на 2,8 літра потужністю у 129 кінських сил. Кочівник має вагу 2,2 тонни і здатен тягти за собою техніку, вага якої в десятки разів перевищує його власну. На випробуваннях всюдихід потягнув одразу два бронетранспортери БТР-2 і «Дозор-Б», загальна вага яких 20 тонн, а також зміг буксирувати велетенський літак вагою у 40 тонн. У кочівнику повітря циркулює між всіма колесами. При наїзді на перешкоду одним колесом повітря з нього перерозподіляється по інших трьох. Всюдихід має посилений корпус з полімерного матеріалу, який витримує навантаження у декілька тонн та кліматичний режим від плюс 90 до мінус 50 градусів. Для армійської версії корпус всюдихода посилюється кевларовим бронюванням. На кочівник встановлюється кузов, виготовлений з композитного матеріалу на поліефірній основі. В авто встановлені системи клімат-контролю та система кругового огляду. Українські всюдиходи «Номед» серійно виробляються з 2020 року як для армійських, так і для цивільних потреб. Вітчизняний ударний бойовий дрон ACE ONE.
ACE ONE – це надсучасний український багатоцільовий ударний бойовий дрон, над створенням якого працювали 25 найкращих українських вчених та фахівців у сфері авіакосмічної галузі. За словами розробників, бойовий дрон з технологіями стелс здатен у внутрішніх відсіках переносити озброєння вагою до 1 тонни. Дрон оснащений сучасним потужним турбореактивним двигуном, який дозволяє розвивати звукову швидкість у 0,95 махи, тобто понад 1000 кілометрів на годину. Довжина дрона 8 метрів, ширина 11 метрів, максимальна злітна вага 7,5 тонн. За розрахунками розробників, ударний БПЛА матиме бойовий радіус у 1500 кілометрів та підійматиметься на висоту до 13,5 кілометрів. Варто відзначити, що дизайн українського безпілотника має багато схожих рис з американським проєктом від Lockheed Martin RQ-170 Sentinel. Передпрототипна модель українського бойового дрона ACE ONE була представлена на виставці «Зброя та безпека 2021». Після широкомасштабного вторгнення інформація про цей проєкт у публічному просторі не публікувалась. Друзі, якщо ви любите Україну, тоді підписуйтеся на наш телеграм-канал. Будемо разом прославляти все українське. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Зенітний ракетний комплекс С-125М «Печора». Печора – це глибока українська модернізація радянського зенітно-ракетного комплексу «Нева», здійснена компанією «Радіонікс» і Державним конструкторським бюро «Луч». Комплекс оснащено зенітними керованими ракетами з активною радіолокаційною головкою самонаведення. На початковій ділянці ракета рухається за аеробалістичною траєкторією. Такий політ ракети істотно збільшує дальню межу зони ураження, яка з новими ракетами становить 40 кілометрів, а максимальна висота зони ураження 25 кілометрів. Дальність виявлення повітряних цілей радіолокаційною станцією ФЦР-125, яка діє у комплексі з ЗРК «Печора», 130 кілометрів. Зенітні ракетні комплекси С-125М «Печора» перебувають на озброєнні повітряних сил Збройних сил України в другому ешелоні протиповітряної оборони Києва. ЗРК може бути встановлена як стаціонарно, так і на рухомих шасі, що дозволяє системі бути мобільною. Українська снайперська гвинтівка Snipex M75. Snipex M75 – це напівавтоматична снайперська гвинтівка калібру 12,7 мм, призначена для цільового вогню на дальній відстані від 100 до 2,5 тисяч метрів. Зброя створена концерном «ХАДО». Гвинтівка скомпонована за схемою Bullpup, її конструкція розроблена з розрахунком максимальної простоти експлуатації та доступної системи технічного обслуговування.
Замикання ствола здійснюється поздовжньо-ковзним поворотним затвором. 13 бойових упорів розташовані в три ряди і повертаються на 60 градусів, що забезпечує жорстке замикання ствола. Спуск м'який, запобіжник розташований на спусковому гачку. Гвинтівка призначена тільки для стрільби з упору, для чого комплектується складними сошками і додатковою задньою опорою під прикладом. Гвинтівка не має цівки. Приклад зроблений з металу та оснащений накладкою під щоку, а також має гумовий затильник-амортизатор. Snipex M75 також має ручку-держак для зручності перенесення. Український наземний бойовий дрон «Лють». «Лють» – це наземний роботизований комплекс, створений кластером оборонних технологій Brave One. «Лють» є бойовим роботом, який озброєний кулеметом ПКТ та призначений для ведення вогню по противнику та виконання бойових завдань під час оборони та наступу. Машина керується дистанційно та здатна прикривати оборонців при штурмі. Довжина машини 1,5 метра, ширина та висота 1 метр, вага 330 кілограмів, дальність зв'язку 2 кілометри. Дрон «Лють» вирізняє бронювання бойового модуля і рухомої платформи. У нього є дві оглядові камери спереду і ззаду. Поворотний бойовий модуль дозволяє робити огляд на 360 градусів. Прицільний модуль окремо оснащений двома камерами. Робот має повний привід, рухому підвіску і високий кліренс для підвищеної прохідності. Максимальна швидкість бойового робота 10 км на годину, запас ходу 20 км. Перші зразки наземних бойових роботів «Лють» почали тестувати у 2023 році, а влітку 2024 року ці роботи вже запустили у серійне виробництво. Українська далекобійна ракета-дрон «Паляниця». Паляниця – це одночасно дрон і ракета, яка запускається з наземної платформи. Ракета-дрон має твердопаливний прискорювач і реактивний двигун, які дозволяють їй вражати цілі на відстані до 700 кілометрів. Інформація про бойову частину паляниці і її систему наведення офіційно засекречена. Відомо, що на розробку паляниці пішло близько 1,5 року. Вона була щонайменше раз застосована у бою, уразивши ціль на Кримському півострові. Вартість паляниці на сьогодні доволі висока – близько мільйона доларів. Однак розробники запевняють, що чим більш масово буде вироблятись це озброєння, тим нижчою буде його ціна. На цей час ведеться робота над масштабуванням виробництва ракет-дронів «Паляниця». Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!